Отруйні та контактні змії. Я змія дуже контактна, але я можу бути дуже отруйна, особливо коли я ходжу вулицями нашого міста і бачу ось таку розруху. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і ми з вами на прекрасному Приморському бульварі, в місці, де гуляють одесити, де гуляють гості міста, милуючись красотами, ось такими. Тут чорті що і збоку бантик. Значить, Золотий дюк, караоке холл, співай не хочу. Дворец моряков, работает зерновой кофе, тут змії з Новим роком. Невідомо що, а тут мохом все поросло. І рештовиння падає, і балкон цей скоро посипеться. А це, між іншим, чергова пам'ятка архітектури. Ось у нас є доказ. Вандали ми, страшні, страшні вандали. В цьому будинку наприкінці сімнадцятого, початку вісімнадцятого року містився Центральний виконавчий комітет Рад Румунського фронту, Чорноморського флоту і Одеського військового округу. А після перемоги радянської влади, що воно тут робить, неясно досі, в січні вісімнадцятого Одеський краєвий раднарком. От раднарком був, і так воно і відтоді нічого не помінялося, тому що ці страшні решітки, і це все страшне облуплене, о, будь ласка. Стоїть собі, занепадає. Нагадується Приморський бульвар. Тут люди ходять. На змій милуються, зокрема. Ну, а на що тут ще милуватися, якщо більше немає на що? Боже, хрест висить. І ось такий хрест, дорога наша міська влада на чолі з мером міста поставила на нашому прекрасному місті. Тому що скільки часу пройшло, а цим так ніхто і не займається. Департамент охорони історичної спадщини взагалі забув, що в нього є робота. Геннадій Леонідович, вітання наше вам з кісточкою. Не повинно цього бути в місті. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі і побачимось іще.